Всім привіт! Сьогодні роблю маковий завиванець на дріжджовому тісті, пекти буду в печі. Або, як в мене діти кажуть, маковий рулет. Рецепт моєї бабусі. У миску насипаю небагато борошна, буду робити опару. Добавляю щіпочку солі, добавляю 120 грам олії, 250 грам цукру, 60 грам дріжджів і заливаю 600 мл молока. Розвожу, щоб дрожжі розтали. Збиваю вінчиком, дріжджі розтали, буду лишати опару, щоб вона підходила. Накрию харчовою плівкою. Коли опара підійшла, додаю 2 яйця, все перемішаю і буду додавати борошно і замішувати середнє тісто, таке тісто м'якувате. Борошно у мене вже пересіяне. Тісто трохи липуче, але в кінці буду руки мочати в олії, і тоді воно не прилипає. Накриваю плівкою харчовою, зверху рушничком, і хай підходить тісто. Поки тісто підходить, я собі приготую начинку макову. Мак перекручую і заливаю кип'яченою водою і даю настоятися, щоб набух мак. Тоді додаю цукор. Ось бачите, як гарненько підійшло тісто. Тісто розділяю на дві частини, присипаю стіл борошном, можна олією, бо тісто вже на таке в олії, то воно добре розкачується. Робити буду великі завиванці. У мене дечки такі великі в піч. Тісто не стягається, дуже добре розкачується. Половину начинки викладаю і розрівнюю її по всій поверхні тіста.
Розрівнявши начинку, скручую в рулетик наше тісто. Щіплюю кінці, защіплюю. Швом перевертаю донизу і буду класти на дечку. З другої половини тіста все так само роблю. Ставлю тісто, щоб підійшло, накривши рушничком. Коли тісто вже підійшло, змащую яєчком і буду посипати маком зверху. В піч в мене вже нагоріла, сажаю в піч. В печі пишу 45 хвилин, 40-45. Через 45 хвилин достаю, ось такі великі. Получилися в нас рулети, рум'яненькі і дуже м'якенькі. Натискаю, бачите, і воно піднімається, вирівнюється тісто. Нарізаємо і смакуємо. Дякую за перегляд. Зустрінемося знову.